Але скіпаси не продають. Є один інсайд. Чи бронювати нам готель, що подумати і що ж нам робити? Це все повна лотерея, друзі. Чому? Вітаю! Зараз ми з вами поговоримо про найактуальнішу тему зі сфери гірськолижного спорту. Ми поговоримо, чи буде сезон двадцять двадцять два двадцять двадцять три в Буковелі цьогоріч і що впливає на ці обставини. Отже, для початку давайте з вами подумаємо, чи буде сезон цьогоріч на Буковелі. Як ви бачите, курорт не дає зовсім ніякої інформації про те, чи будуть відкриті підйомники та схили, чи не будуть вони взагалі відкриті. Але при цьому всьому вони вже відкрили продаж номерів, вони вже відкрили броні на номера на зимній сезон. Як в них написано тут, зимовий сезон. Але кожного року є люди, які приїжджають на Буковель, проживають там та зовсім не катаються ні на лижах, ні на сноубордах. Тому номери можна завжди продавати, їх можна продавати на три роки навіть вперед, і від цього абсолютно нічого не зміниться. Тобто це не є сигналом до того, що сезон буде. Але в нас є інша інформація. Прописано, що буде включено віп-прохід. Що дає нам ця інформація? Що це за інсайд від курорту взагалі? Здавалось би, це дає сигнал про те, що сезон буде, підйомники відкриють, схили зроблять. Тому що людям потрібно йти через віп-прохід. А навіщо ходити через віп-прохід, якщо сезону немає? Але ні, друзі. Я вам скажу ще одну інформацію. Навіть влітку, коли на підйомники іноді немає черг, коли працює тільки один підйомник і в ньому всього два проходи, продаються віп-скіпас. Тому це не дає нам ніякого сигналу та ніякої інформації про те, що сезону бути. А також можна просто запустити підйомник і у зв'язку з тим, що багато людей на курорті, по звичайному скіпасу люди будуть йти в звичайні проходи, по віп-скіпасу збоку заходити. Але при цьому трасу можуть навіть не відкрити. Але скіпаси не продають. І що ж нам робити в цьому випадку? Є один інсайт, друзі. Буковельські готелі набирають собі персонал. Буковельські працівники готуються до сезону. Оператори проводять техогляди підйомників, рятувальники перевіряють схили. Інструктора, тобто ми, точимо канти на лижах. Тому ми всі маємо надію на те, що він буде. Чи бронювати нам готель і чому не продають взагалі скіпаси, якщо є такі інсайди, якщо є така інформація, і це не є прихована інформація. Це все повна лотерея, друзі. Чому? Я вам поясню свою власну думку, як я на це все дивлюсь і чому саме я так вважаю. Уявимо ситуацію, що курорт продає скіпаси. Курорт продав скіпаси. Давайте визначимо ціну, орієнтовну, чисто для себе ціну. Тисяча гривень. Тисяча гривень за денний скіпас. Курорт встановив ціну, продав скіпаси. Так, є, супер, це чудово. Сьогодні долар у нас по сорок гривень, завтра долар по вісімдесят гривень. Електроенергію наперед ми не купимо. Тому вже бачимо, що ця ціна була нерентабельна взагалі. Тобто економічну сторону, пов'язану з курсом долару, ми вже побачили з вами. Інша сторона – інфляція. Інфляція, вона проявляється в різним чином, в різних моментах. Найголовніше, на що я хочу зараз вам наголосити, ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, що буде завтра, друзі.
Ось тут цей найважливіший момент. Уявимо ситуацію. Сьогодні ми бачимо проблеми з електроенергією. Ми бачимо проблеми, що світла не вистачає. Підйомники всі працюють, ні для кого не секрет, на світлі. Всі вони працюють на електроенергії. І для того, щоб підйомник працював, потрібно як мінімум стільки електроенергії. Я вам даю зараз орієнтовні дані від і до, які взяті офіційно з Google від виробників. Тому для того, щоб курорт повноцінно працював, потрібна велика кількість електроенергії. При цьому всьому ми маємо кожного року проблеми зі світлом у всіх селах, які знаходяться біля Буковелю. Не знаючи, що буде завтра, ми не знаємо, чи вистачить цього світла для всього курорту. При цьому всьому давайте ми з вами уявимо, що курорт все ж таки продав скіпаси, зараз відкрився продаж скіпасів. Продали по тисячу гривень, як ми з вами говорили, завтра немає світла. Уявимо цю ситуацію, світла не стало, потрібно повернути людям кошти, тому що підйомники ми не можемо запустити, правильно? Ми повертаємо людям кошти, при цьому всьому ми знаємо нашу ментальність, ментальність кожної людини. Починається негатив в соцмережах, починається негатив де тільки можна. А тепер подивимось на всю цю ситуацію з іншого погляду. Ми знаємо, що підйомники, коли не стає світла, вони працюють на генераторі. Ми знаємо, що є дизельні генератори, які можуть виробляти світло. Якщо подумати у цьому випадку і задуматись над тим, що якби підйомник міг би працювати на дизелеві, правильно, на дизельному пальному, чи взагалі дизельний генератор працював би, робив би електроенергію і на основі неї працював підйомник. Здається, взагалі дуже класний план, чудова ідея. Але якщо порахувати економічну сторону, мені здається, що тут занадто дорого буде просто утримувати всі ці підйомники на дизельному пальному. У цьому випадку, я думаю, курорт міг би працювати, але ціна скіпасу була б зовсім іншою і не такою, якою б ми хотіли її бачити, напевно. А якби курорт продавав їх вже сьогодні, тоді, здається, це було б трішки невигідно або зовсім невигідно. І все-таки, що я думаю з цього приводу? Що буде цього сезону? Давайте розберемося спочатку поетапно. Якщо скіпаси продалися, перше, люди приїхали, тому що якщо я купив скіпас, я приїду для того, щоб його використати. Друге, це скарги, черги. Третє, якщо люди приїжджають, підйомники працюють на дизельних генераторах або є проблеми зі світлом, це також проблеми, скарги, занадто велика кількість людей для пропускної спроможності, яку курорт не зможе витягнути. Ми врахували інфляцію, нестабільний курс долара, проблеми з електроенергією і ще не врахували дуже багато моментів. Я скажу вам, що особисто я на місці курорту, це моя суб'єктивна, знову ж таки, думка, як і все це відео, не продавав би скіпаси. Що я зробив би? Я зробив би абсолютно так, як зробили вони. Відкрив би продаж номерів для готелів, зробив би маленький інсайт, так як вони провів прохід, тому що я все-таки вважаю, що це є інсайт від них про те, що вони хочуть, щоб цей сезон був.
І при цьому всьому я не продавав би скіпаси до останнього. Я продавав би скіпаси по факту, тому що сьогодні я тільки можу знати, по якій ціні купую електроенергію, що робиться в моїй країні, що де як я можу запустити чи не запустити. І скільки взагалі цих підйомників я можу запустити та схилів обслуговувати. Чи я можу запустити всі майже двадцять підйомників, чи я можу запустити лише три підйомника. І, до речі, один з варіантів, який я вам скажу, це буде працювати тільки три підйомника. Можливо, і таке, але це все моя суб'єктивна думка. Так вважаю тільки я. У кожного своя думка. До зустрічі на схилах Буковелю. Поїхали!